Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Ви на Хмельниччині, з вами Світлана та реаліїсадівництва. І знаєте, перше, перша відповідь буде на запитання однієї дівчинки на рахунок темних відео. Бо дівчина злякалася, що в неї щось трапилось з телефоном, не знаю, на чому вона дивиться, але що друге відео в мене дуже-дуже темне. Перше відео було, тому що була похмура погода, але ще секрет не тільки в погоді. Я зменшую експозицію під час зйомки. Я б хотіла показати вам цей ефект під час знімання відео, але він налаштовується, коли ще відео не ввімкнене. Тому показати вам наглядно, як це відбувається. Мені такий ефект подобається. Якщо ні, якщо вам затемно, то буду дійсно освітляти, щоб сад виглядав більш, більш світлішим. Але коли відео темніше, воно ніби таке для мене, знаєте, як зачароване. Ніби ви потрапляєте десь такий, ніби не в цей світ, ніби в інший світ, десь такий загадковий, спокійний, тихий світ, в якому все дуже і дуже добре. Ось. Тому мені ось такі ефекти, мені вони подобаються. Ось, що сьогодні? Сьогодні буде знову, звичайно ж, прогулянка садом. Сьогодні тут під звук машин, під звук траси будемо і гуляти, і, і працювати. Ось. Мені дуже подобається ось ця частина саду саме в ранковий час. І то зараз сонце вже так трохи встало, трохи зависоко, коли тільки-тільки ранок, сонце ще не так світить і дає теплий ніжний відтінок, то дуже гарний ось тут перехід з тіньової частини саду більш світлішу. Зараз тут вже так яскраво, немає такого ніжного переходу плавного, але навіть ось цей бобовник, він ніби, ось так ще відійду, роз'єднує сад на цю частину, де зараз ми, і вже на передню. Ось такими посадками можна відокремлювати і змінювати свій сад. Він стає тоді дуже і дуже цікавий. У мене бобовник трохи тут хворіє, я поки не наважуюсь його обрізати. Хворіє через неправильну обрізку мною, коли я ще не була така досвідчена.
Він здоровий, листя все здорове, бачите, але стовбур, мені здається, потрошки відмирає. Тому я залишаю молоді пагони, щоб його, можливо, просто відновити. Пагони йдуть з землі. Ось так. То, можливо, я просто його відновлю. Ой, зачепила я годівничку, і на мене нахляпалася трошки водичка. Годівничка поїльня. Влітку, бачите, набирається вода, бо там немає отвору. Влітку можна використовувати як поїльню, а на зиму як годівничку. На ланцюжку з гачком, з пташечкою. Таку годівничку можна придбати в мене. В кожному відео буду вам все одно щось показувати, тому що ми натикаємось на ось такі елементи декору в саду, які мені насправді дуже-дуже подобаються. Більший огляд їх можна побачити в Інстаграмі, Телеграмі. Ось. Гарненька. Вона в такому, в такому, бачите, зелено-коричневий колір. Що пташка, що сама годівничка. Отже, що сьогодні хочу вам показати. Що в мене тут цікавого? Залишила я тут дику моркву. Зазвичай всі її забирають, бо вона рахується як бур'ян, причому такий агресор. Але в природних садах вона виглядає дуже ніжно, дуже гарно. Я вже про неї говорила в попередньому відео, що є більш декоративна дика морква, яка рожевого кольору. Е, вибачаюсь, на мене мурахи налізли. А ця, звичайна наша польова, вона біленька. Але дивіться, наскільки вона одразу дає об'єм в саду, якщо, ну, її не прибирати, тобто дуже-дуже багато цвіту. Вона в мене є і на полі, я її і там лишила. Покажу, можливо, не знаю, подивимося, як там буде під час зйомки. Но там ось цих тоненьких пагонів навіть її не видно, а видно тільки парасольки, як вони на вітрі рухаються. І це взагалі така ніби як магія дійсно відбувається. Тому ось такі звичайні прості рослинки, польові рослинки, які зазвичай ми звикли, наші бабусі, дідусі, мами прибирати, а ми їх починаємо лишати. Ми починаємо в свій сад пускати дійсно природу.
Вона дуже ніжна. Я буду вас поступово в кожному відео просто закохувати в рослинки природних, наших польових, звичайних садів. І ви менше будете просто витрачати кошти на дорогі рослини з розплідників. Я не можу сказати, що вона тут мені пасує, але зараз ми з вами разом підстрижемо гарненько наші самшити. Я чекала все, що в нас буде дощ. Але дощ не пройшов, і добре, що не був, тому що поряд Красилів, дуже сильний град, дуже сильні зливи. Тому добре, в принципі, що в нас і не було. Самшитики в минулому році навесні я зробила у формі грибочків. Чому? Тому що в мене дуже сильно їх поїла вогнівка. Вогнівка в мене їх поїла з тіньової сторони, з тамтої. В принципі, цього не було видно, але вогнівка продовжувала бути, тобто їх потрібно вичищати, вимивати. Багато хто взагалі їх миє керхером. Через цю вогнівку просто вичищає, вимиває її. А я вирішила просто їх ось так не забрати, бо вони, мені здається, почали ще більше рости. Тому потрібно мені особливо той, його потрібно знову, я, можливо, не, не зараз, але я буду ще ось це все прибирати, бо вони почали ще більше, ще активніше в мене рости. Так, мені форма подобається. У мене форма парасольки що на самшиті, що бобівник форма парасольки. Я ідеальні форми бобівника взагалі не створюю, я просто тримаю його ось так, щоб він був гарно підкреслювався і стовбур, і гарна була шапочка. А самшитики, то, звичайно, потрібно поправляти, щоб вони ось цей верх будемо з вами прибирати.
Залишки від обрізки я прибираю газонокосаркою. Це насправді дуже і дуже зручно. Коли ось таке просте мілке листя, спокійно взяли, ось так пройшлися і все. Це дуже велика економія по часу. З самшитами закінчила я. З тим, що по ліву сторону, то я ще буду працювати, обрізати низ, а тут все готово. Вийшло майже ідеальне яйце. Не парасолька, бо все ж таки низ тут закритий, він внизу також такий самий зелений, як і зверху. Тому для мене це більш таке яєчко. І ще писали коментарі, що дуже вам сподобались ось ці сурікати. Вони виглядають класно. Мені вони також дуже подобаються. В мене ще йде на вечір підсвітка, як стовбуру самшита. Це виглядає дуже гарно. Я рекомендую, хто має таку можливість на сьогодні, підсвічувати стовбур, гарний стовбур дерев. Це виглядає дуже-дуже фантастично. І також підсвічується окремо і сурікати. Така підсвітка деяких елементів, просто не весь сад, а просто якісь рослини, які дуже гарні на сьогодні у вас, тому що рослинки в нас змінюються. Таким чином, з підсвіткою ми можемо і змінювати сад саме у вечірній час. Міняти місцями, тому що в мене прожектора, вони йдуть е, такі, що виймаються зараз на продаж, кращий формат, не цей. Е, по триста гривень, до речі, прожектора. Хто хоче, пишіть е, на номер телефону, мій прямий номер телефону по замовленню на декор також є в описі під відео. То це виглядає фантастично. Тому, напевно, я зроблю окреме відео вечірнього саду, покажу вам підсвітку, варіанти підсвітки, які є в мене, які я використовую, і взагалі, як підсвітка може змінювати ваш сад. Його робити дуже таким теплим, ніжним, таємничим. І взагалі сад ви побачите абсолютно з іншої сторони у вечірній час, тому що коли він просто темний, немає світла, ви його не бачите. А відокремлювати підсвіткою певні елементи в саду, то сад виглядає тоді просто казковим. Такі хороші. Хто такі хороші? Хто такі хороші? А хто такі хороші? Хто такі хороші, грайливі?
Наступне, що я хочу з вами зробити, це обрізати шавлію. Потрібно і обрізати котовник мені. І що шавлія? Що котовник дуже класно і легко можна зараз розмножити. Є, в принципі, три способи розмноження шавлії. Це насіння, яке вже достигає, таке чорненьке, його можна побачити ось тут в квітоносах. Вона, в принципі, і самостійно насівається, але враховуючи, що в мене тут перед нею газон, то я стовідсотково просто буду її весь час скошувати. Там є ще один кущик, то, можливо, там і насіється. Можна ділити кущ, тому що кущ, в принципі, дуже швидко наростає, тому восени можна спокійно її поділити, а можна живцювати, що і будемо з вами зараз робити. Я обрізаю пагони. І ось тут, бачите, я ось так обріжу, це будемо живцювати, а звідси підуть нові пагони, які дадуть нам нове квітування. Ось вони маленькі, молоденькі. Можна залишати її на дозрівання насіння, а можна обрізати і таким чином і живцювати, і давати їй стимул до нового квітування. Ось. Котовник аналогічно. Дивіться, бачите, скільки він мене вже дав тут нових пагонів. Це все я повністю обріжу, ось так зараз донизу обріжу повністю ось цей верх. Його аналогічно можна наживцювати. Зараз буду показувати як, а ось ці новенькі, молоденькі будуть квітувати, тому що шавлія, що котовник – це універсальні абсолютно рослинки для саду, які мають повторне квітування на кінець літа, невибагливі, посухостійкі і ароматні. Прийшли з букетом в теплицю, але дивіться, який дійсно неймовірно гарний, насичений фіолетовий колір. Класно. От рекомендую вам її в сад, якщо у вас ще немає. А якщо є, то пишіть. Так, отже, що далі ми робимо? Знаю, що багато хто з вас, в принципі, знає, але знаю, що є і абсолютно молоденькі садівники, які тільки-тільки починають робити свій сад. Тому робіть його е, з тих рослинок, які у вас є. Рекомендую купляти одну, і вона у вас буде розмножуватися. Далі, який ми беремо стовбур? Тому що тут в мене, бачите, є стовбур і товстий, а є бічні, бокові тонші. Тому беремо тонші. Такий товстий він не завжди вкорінюється.
Я їх ось так прям, ось ці бічні будемо зараз брати. Так само ці бічні нам потрібні. А ось цей товстий з тоненькими, він нам абсолютно не підходить. Не шкодуємо, викидаємо. Далі, що робимо з бічними? Забираємо листя, нижнє листя. Ось тут обрізаємо. Ось це верхнє, ось так вкорочуємо, тому що фотосинтез в нас має відбуватись. Ці нижні листочки також ми їх прибираємо. Стебло обрізаємо навскоси. Ось. І це в нас готовий живець. Повторимо. Є в нас пагін. Нам потрібно буквально сантиметрів шість. Ось це тонше ми все забираємо, ось так обрізаємо верх. І верхні листочки вкорочуємо. Не прибираємо, а вкорочуємо. Нижні, то вже вони нам не потрібні. Ось. І ось так навскоси обрізаємо низ. І ось такий в нас маленький живець довжиною в п'ять сантиметрів. Далі ґрунт, який я обираю саме для живців, він має бути дуже-дуже легенький. Тому я завжди додаю до суміші ґрунту, знаю, що купляти не всі можуть, але можна, в принципі, взяти садовий, я рахую, хто тільки буде пробувати щось робити, можна купити звичайний універсальний. Але обов'язково додавайте агроперліт, не шкодуйте. І також, якщо ґрунт тяжкий, добавте гарненько ось такий кокосовий субстрат. Не шкодуйте. Тоді ґрунт буде пухкий, легкий, і агроперліт він буде зберігати вологу. Тому можна купити одразу готовий легкий торф, але це кошти. Тому я рекомендую, хто хоче просто спробувати, то не економте і обов'язково додавайте і агроперліт, і кокосовий субстрат. Він взагалі мені дуже і дуже подобається. Як ним користуватись? Тут, в принципі, застосування, інструкція все є. Його потрібно залити, можна навіть взяти цей брикет у відро і залити його кип'ятком. І він збільшиться у вас в два-три рази. І буде такі, будуть ось такі волокна, прям як тут є, вони всі відокремляться і будуть гарні волокна, і воно дуже класно полегшує сам ґрунт. Також обов'язково пролийте його, щоб він був вологий, не мокрий, а вологий. Для укорінення я використовую ось такий грандіс, обмакую живець і вставляю його вже у ґрунт.
Рекомендую, користуюся ним другий рік, і він дійсно працює. Я до кожної ось цієї ячейки я буду вставляти по два живця. Ну, бувають, звичайно, винятки, не завжди всі вкорінюються. Це нормально. В минулому році, коли я живцювала, то я їх накривала ще пляшкою, обрізала звичайну пластикову пляшку і накривала живці, щоб зробити такий парниковий ефект. В цьому році в мене тут тепличка зараз притінена, то я думаю, що я навіть цього робити не буду. Тут і волого, і тепло, що саме головне для вкорінення – це тепло і волога. Це важливо. При холоді вони не будуть вкорінюватись. Ось такі в мене виходять шмакодявки, як я Аліску свою так називаю. Чому не буду я їх навіть притінювати, бо зараз вам покажу. У мене вже тут є шавлія, яка в мене просто обломилася. Я її ризикнула прямо на вулиці. Потім переставила в теплицю, бо пішла сильна спека. І я просто її ось так обмакнула, поставила великий горщик, як ви бачите, і дивіться, в мене вже тут є коріння. Це було буквально місяць тому. Ось, дивіться, вона вже вкорінилася. Просто обломалася гілочка, вона, в першу чергу вона вкорінилася, і вже пішли нові молоденькі листочки. Тому саме тепло і волога – це перші принципи, <laughs> перше, що має бути при вкоріненні живців. На цьому все. Я з вами прощаюся. Дякую всім за перегляд, хто додивився до кінця, і прошу вас в коментарях ділитися. Це буде корисно і для мене, і для вас, і для глядачів, новачків, садівників, хто тільки створює свій сад, які рослини дуже класно розмножуються саме способом живцювання. Від мене, як я вже сказала, шавлія, котовник, дуже класно, дуже легко розмножується перовськія, неймовірно легко. Спіреї, напевно, всі. Тяжкіше, але в мене виходило в минулому році. З хвойними не дружу. Ось. Тому прошу вас, бо знаю, що такі є. Цю тему я піднімала і в минулому році, бо я якраз пробувала живцювати. І не повірите, скільки щастя ви будете мати, коли ви побачите перші корінчики у ваших живців. Це настільки, це як нове життя. Ви даєте рослині нове життя. Це настільки класно, настільки приємно, бо дуже сумно, коли ми втрачаємо рослини, але в саду таке також буває. Частенько все одно буває. Зараз змінюється і клімат, посухи. На полі в мене втрачається багато рослин. Я про це навіть не піднімаю, не показую, але втрачаю я рослини, тому я і пробую їх розмножувати, бо це все кошти. Ось. Тому діліться в коментарях про ваш досвід, це буде корисно і для мене, і для інших глядачів. А вам дякую за перегляд і до скорої зустрічі у новому відео. Всім пока-пока, бережіть себе.